Вже метелиця співає, біло диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сніжно-білі, наче вата, новорічне любить свято, він найкращий на всі сто. Запитаю вас, це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, він мов красень на всі сто. Запитаю вас, це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.